другого липня в Кам'янці-Подільському під'їзді будинку по вулиці Матросова, тринадцять, щур покусав двох громадян, після чого тварина здохла. Труп тварини було направлено у Хмельницьку регіональну державну лабораторію ветеринарної медицини для вірусологічного дослідження. Після дослідження у тварини виявили захворювання на сказ. З метою недопущення розповсюдження захворювання на сказ серед тварин і людей на території міста оголошено карантин. Зі слів виконуючої обов'язки начальника ветеринарної служби міста Людмили Оржиховської, щура підкинули у під'їзд будинку. Хто це зробив та чому, наразі невідомо. Тварина декілька днів жила там, поки не вкусила людей і згодом не здохла. Коментар ветеринарної служби далі у відеосюжеті.
Числа сьомого місяця до нас звернувся громадянин з скаргою, що його покусала декоратив, декоративний щур. Зразу громадянин цього щура після того, як цей щур був в під'їзді три дні, на нього ніхто не звертав уваги. Тваринка ходила, і люди, проявляючи таку, ну, чи свою безвідповідальність, потрібно було зразу відреагувати, звернутися в відповідні служби. Люди просто ним ігнорували. Громадянин хотів його відсунути від своїх дверей, і тварина нанесла йому покуси. Потім дівчинка також до нього підійшла, взяла його в руки, і він наніс їй покуси. Через три дні ця тварина загинула. Її було дітьми в землю закопано, і після цього вони звернулися в травматологічний кабінет з покусами. Після звернення їм обов'язково порадили ветеринарну службу. Відкопали цю крису, принесли цього щура, принесли в ветеринарну службу, і ми зразу її відправили в лабораторію на дослідження по хворобі на сказ. Не пройшло ще двох годин, як ми отримали сигналізаційне повідомлення, що тваринка дійсно хвора на сказ і е, попередній е, діагноз було встановлено. Після цього ще ми е, встановлено біологічну пробу, ну, обов'язково потрібно вакцинувати цих людей, іначе може привести до захворювання. Ми звернулися в міськвиконком. Я хочу подякувати нашій міській владі. На ранок вже було скликано засідання Державної надзвичайно протиепідемічної комісії. Ми висвітлили це питання, з розумінням до нас віднеслася влада і структури, які задіяні, це і охорона здоров'я, і міліція. Ми розробили план дій, і ось зараз ми проводимо вже третій день всі міроприємства, направлені на те, щоб це питання було закрито. Я хочу звернутися до наших кам'янчан. До п'ятнадцятого року, майже сім років, в нас не було захворювання на сказ. Но в зв'язку з поширенням популяції червоної лисиці і е, збільшенням кількості бродячих собак, е, в п'ятнадцятому році е, Виявлено це захворювання, забігла руда лисиця. Е, успішно було ліквідовано цю хворобу. І ось другого числа знов у нас випадок на сказ. Якщо ми не приймемо міри, якщо громадяни міста Кам'янця-Подільського не віднесуться з усією відповідальністю, ми ліквідувати це захворювання буде нам надзвичайно важко, тому що це потрібний комплекс міроприємств. А саме, потрібно провести щеплення всіх домашніх собак, тварин. Люди, які е, вболівають, це охорона е, тварин, які вболівають за е, тваринок, які при дворах, потрібні звернутися до нас в службу, щоб ми їх щепили. Також ми повинні знищити собак, які не є безпритульними. Це питання вже піднесено перед владою, і щоб не було цього ланцюга передачі інфекційних хвороб. Я хочу, щоб з розумінням кам'янчани віднеслися до цього питання, адже в нас тільки зараз в нас для тварин є дві з половиною тисячі доз вакцин. Для людей вакцин немає. І зараз подякувати охороні здоров'я, що знаходять вакцину зараз для цих людей, саме які вже е, покусані цією хворою тваринкою, і це надзвичайно е, хвороба небезпечна, людина заражається і при клінічних ознаках наступає смерть. В нашій місць, в нашій Україні вже є випадки захворювання на сказ летальні людей саме. І тому я звертаюся до громадян, щоб вони з усією відповідальністю віднеслися до цього питання.
шостого липня було скликано зразу на другий день, коли начальник управління Держпродспоживслужби звернувся до голови комісії, заступника міського голови Савчука Вадима Анатолійовича. Він зразу скликав засідання надзвичайної протипістичної комісії, о, яке щодо накладання карантинних обмежень в зв'язку із встановленням спалаху захворювання на сказ. О, було тут прийнято два важливих рішення. Рішення перше про накладання карантинних обмежень на селище Жовтневе. Будинок по Матросова один визнано неблагополучним пунктом, проводиться міроприємство, і пунктом другим загрозливу зону оголошено, це селище Жовтневе від території району і до Ж Д переїзду. Оцей район. Такими вулицями обмежено, як вулиці Князів Петровичів до перехрестя Крип'якевича Привокзальної, вулиця Матросова, вулиця Гастело, вулиця Понтонна, вулиця Єрмакова, Полякова, Вокзальна, Травнева, вулиця Івана Мальченко, Арсенальна, провулок Богуна, провулок Армейський, провулок Гастело, провулок Чкалова, О, і, і все, провулок Чкалова. Е, В цій загрозливій зоні будуть розроблено ряд міроприємств. Е, Кожній службі розписано її функції, її дії, що вона повинна виконувати, і термін виконання, щоб не допустити,
Ну, для прикладу, що, що це має бути?
не допустити, зараз я вас ознайомлю, щоб не допустити розповсюдження от цієї хвороби далі на іншу територію міста. Ми в цій загрозливій зоні повинні її локалізувати і е, побороти. Е, ну, тут воно складається, прийняли комісійно заходи по ліквідації, він складається з дев'яти пунктів. Е, перечитувати чи так в загальному.
Ну, так коротко для прикладу, що потрібно знати, наприклад, кам'янчанам насамперед, от це зона карантину, що кам'янчанам потрібно?
Ну, кам'янчанам в першу чергу потрібно е, знати, якщо він має свою тваринку, о, чи є такі люди, які от жаліють, підгодовують тварину, все. Якщо він може от до неї доступити, не боїться, принести до нас в лікарню. Все, ми щепимо із власних тварин, навіть надворових, щоб виключити, щоб виключити розповсюдження цього захворювання. Дуже просимо. Не так, що підгодовують, а коли робити вакцинацію, це не наше, ми не знаємо. Це перше питання. Друге питання. Якщо десь нанесла покус тварина, все, в першу чергу треба цю тварину як можливо скоріше ізолювати і звернутися до нас в ветлікарню, щоб ми за цією твариною встановили нагляд. Нагляд проводиться п'ятнадцять днів. Чому встановлюється нагляд? Щоб виключити в цієї тварини захворювання на сказ. Якщо ця тварина загинула чи десь зникла, неможливо встановити нагляд, то тоді е, медична служба повинна надавати антирабічну допомогу, якої, на жаль, зараз немає. О, і вона дуже, ця сироватка і вакцина, держава використовує великі кошти, то з профілактичною метою краще проводити тваринам щеплення, ізолювати, щоб не допускати от до проведення оцих всіх міроприємств. От так.
Хочу звернутися до наших кам'янчан. Шановні кам'янчани, є такі міри застереження, щоб ми не допустили розповсюдження сказу на території міста Кам'янця-Подільського. Не підбирати бродячих тварин, не підбирати диких тварин, лисиць, білок, їжачків, не допускати дітей, щоб годували дома, дик, бродячих тварин. Також, якщо ви помітили на прилеглій території біля будинка, в парковій зоні труп Загиблої тварини обов'язково звертатися по номеру два тридцять вісім нуль шість. Наші спеціалісти виїдуть, оглянуть цей труп, проведуть дезінфекції, щоб ми не допустили розповсюдження небезпечної хвороби. Е, також вакцинувати всіх домашніх тварин. І е, люди, які підгодовують домашніх тварин е, біля будинків, дзвонити в нашу службу, ми виїдемо і також безкоштовно, ще раз звертаю увагу, що ми безкоштовно проводимо всі профілактичні міроприємства. Це гроші виділені державою, і ми проводимо ці міроприємства, щоб не допустити поширення сказу на території міста Кам'янця-Подільського.